Бачите, в Росії і Китаї хоча б показують, показово показують і вбивають навіть людей за корупцію. Для чого? Щоб показати, що є боротьба. В нас в Україні навіть не показують виду. Розумієте, так? Ну, хоча б показали для виду. Навіть для виду не показують, я думаю, ну, чомусь це не цікаво нашим держслужбовцям, нашим правителям, хто зараз сидить у руля, не цікаво. Тим більше, друзі, ситуація яка? З корупцією і не тільки, з цим бідламом мають боротися силові структури, каральні структури, я говорю, в Україні. <clears throat> Значить, як вона має виглядати? Всі каральні структури, які заточені на законну боротьбу з корупцією і злом в цілому в Україні, займаються різними питаннями.